Друзі, всім привіт! Компанія URSA Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд двох моделей у дуже хороших комплектаціях. Модель універсал з габаритами кузова чистими дві тисячі п'ятсот на тисячу п'ятсот і модель оптіма з такими самими габаритами дві тисячі п'ятсот на тисячу п'ятсот. Ці розміри ідеально підходять для комерційного використання, для перевезення квадроциклів, трьох мотоциклів, тобто та багато-багато чого іншого. Дуже ходові розміри, дуже цікаві моделі. Причіпи повністю оцинковані. Зараз пройдемось по їх відмінностях. Тобто рама причіпа і там, і там однаково. Дишло повністю однакове на всіх наших моделях. Ходова частина також, в принципі, однакова. Тут нестандартні колеса стоять. На всіх наших причепах е- дишло має самосвальну конструкцію. Подовжування дишла. Ось можна два болта відкрутити і витягнути його вперед для перевезення довгих негабаритних грузів або для перевезення надувної лодки. На всіх наших моделях причепів передній і задній борт відкидний, на швидкоз'ємних шплінтах, на посилених петлях, бортова фурнітура, бортові замки Вінтерхоф. Зчіпний пристрій в базі на всіх наших причепах сімсот п'ятдесят кілограм. Можна додатково встановлювати на тисячу чотириста кілограм. І той прицеп, і той має повну масу сімсот п'ятдесят кілограм по техпаспорту, тобто він йде повністю під Б-категорію як легковий причіп. На моделі універсал борта виготовлені із оцинкованого листа один і п'ять міліметра товщиною. Висота борту чотириста міліметрів. На моделі оптіма борта виготовлені із профільної труби. Верхня кромка йде бар'єрка, вона називається тридцять на тридцять стінка два. З таким отвором для кріплення стяжних ременів у будь-якому місці, тобто, щоб зручно можна було фіксувати ваш вантаж.
Вставки борту, бакелітова вологостійка фанера дев'ять і п'ять міліметрів. Підлога і на тому, і на тому прицепі, ну і на всіх наших інших моделях дев'ять і п'ять міліметрів. Тобто цієї товщини достатньо. Бачите, по рядам поперечних балок, вони дуже часто, їх багато, ну, тому продавити фанеру, ну, досить складно. На такий розмір причіпа з, е, е, ну, з такою товщиною фанери е, заїжджав на двохосний причіп навіть двохтонний екскаватор на резинових гусеницях. Ступиці в базі, як на цій моделі, чотири на дев'яносто вісім. Є у нас опціонально чотири на сто, п'ять на сто дванадцять і п'ять на сто тридцять дев'ять і сім. Якщо звернете увагу, то крило трохи здвинуто назад. Це робиться спеціально. Тобто передня частина ресори, вона кріпиться статично. Задній хвост ресори німецької Алко, він не кріпиться. При завантаженні ресора і ось уходить назад. І так, щоб колесо не затирало при завантаженні, воно виставляється трохи зі зміщенням. Світотехніка польська на всіх наших моделях. Передні габарити. Ресори п'ятилистові, амортизатори, відбійник ресори і посилені стрімянки та площадка ресори посилена. Бризговики також на всіх в базі. Крила дві підніжки можна встановити, можна спереді дві, на них можна ставати, або вони слугують як захист крил. Їх можна на ці моделі причепи встановити чотири. Дві спереді, дві ззаді. Також є опціонально дві опорні стойки. Також встановлюємо тросики на задній борт, щоб можна було його у підвішеному вигляді. Є додаткові опції, це шість такелажних петель. На дану модель їх більше, в принципі, не потрібно. У кузові тут будуть встановлюватись три мотоловушки для кріплення в кузові трьох мотоциклів кросових.
Також є два відбійника під передній борт, для того, щоб він відкрився і не торохтів об дишло. Зараз я не буду відкривати, бо установлений домкрат самосвалу. Є ще така у нас опція. На всі наші моделі є три тенти різної висоти. Є низький тридцять сантиметрів від борту, є середній сімдесят два сантиметри від борту зі скосом спереді і клапаном ззаді. І є високий сто п'ять сантиметрів від борту, також зі скосом. Такі, друзі, класні причепи. Висновки робіть самі. Яка з моделей краще? Повністю легко знімаються. Тобто, теоретично плануєте використовувати причіп як прицеп-платформу, то більш варіант вам підійде з металевими оцинкованими бортами. Більш цікавий буде, бо їх легко знімати і причіп можна використовувати як три в одному, як бортовий, як причіп-платформу та як для перевезення лодок П В Х. Робіть свої замовлення на сайті, телефонуйте. З радістю відповім на всі ваші запитання. Всім мирного неба!